Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба і ми з вами на кухні. Так, три жовтки, три біл... е, оставила, три білки сюди вибила. Трошки їх розіб'ємо. Взяла сюди дві ложечки цукру до білків. Ви хочете, беріть більше. Хто яке любить за солодке. Ось так. Сода. Хай там будуть. Так. Десь зо три ложки олію. Хочете, можете більше віляти, як хочете. Я більше не люблю, мені вистачає. Їх кульок і постав, хай стоять.
Мам, куди? Ще один рік чекати? А то?
Так, сипемо муку. Хто буде багато калатав, то сип, вилийте молока трошки більше і муки тоді більше всипете, щоб грудочок не було. Я багато робити не буду, щоб ми з Наталією з'їсти могли. То такі пампушки ще колись моя баба робила. Зараз я покажу. То не ті, що пекти, ні. В нас кажуть пампушки. О. А я кого не знаю. Їх можна зі сметаною їсти, а можна якось інакше. Я покажу, як інакше.
Ще трошки молока. О, все. Мені хватить. Ось таке тісто густеньке. Не дуже рідке і не дуже густе. Так, я вже дожарую, <laughs> нагадалася, що я знімаю. Так, пательня суха, на сухій пательні жариться.
Смакота.
Ось. Така в нас красота виходить. Ось такі млинчики на сухій пательні. У нас от пампушки. Бачите, які. Ось так. Так що, я думаю, буде нам смачно зараз. На сухій пательні, воно м'ягенькі такі вони виходять, дуже смачні. Зараз я ще до нього зроблю сир і перемащу, зроблю тортик. Наталю, наготуй мені какао. Багато жарити не треба, воно довго не жариться, дуже хутко жариться. Ось, і дуже смачно виходить. Так що ось таке то. Хто таких ще не готував, то готуйте. О, ну тісто я, щоб не забула сказати, тісто має постояти хвилин п'ять, як ви його розмішали. Як ви його розмішали, хвилин п'ять має постояти, і тоді вже можна жарити. Так, ось таки в мене вийшло паляничок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дві з'їли. Дев'ять паляничок в мене вийшло. Так що ось таке то. Зараз Наталка переб'є сир. І ми з ним ще їх перемастимо. Зараз я все зроблю. І тоді покажу вам, що у нас з того вийшло. Так, поки я буду перемащувати, зроблю шоколад, щоб зверху поляти свого тортика. Ось так, зараз молока візьму. Відляла молока чотири ложки. І зараз і масло вкинула, десь так грам п'ятдесят.
Скільки відео?
Е, три. І води не треба, я воду візьму з бочки.
Я за воду навіть не думала.
Так, відправляю варитися на маленький вогонь. Будемо збирати тортика нашого. Ось так. Їх можна не перемащувати, можна просто з'їсти зі сметаною чи з молоком. Воно також буде смачно. Ну, я хочу чогось смачного. Так, легше м'ясо. Смажся.
Ось. Оця остання, котра не хватило тіста. Ми її візьмемо всерединку. Ось. І ось так помастимо. Зараз шоколад звариться, зверху полємо. І буде такий у нас тортик. Так, так, з козиної продукції, так. Не воняє. Якщо будете дбати про кози, бо кожен раз щось як готую з козиного, питають, а не чути запаху? Ні, не чути. Тому що я кози обробляю від глистів, від легеневих печінкових глистів. Хлів в мене провітрюється, козла вонючого в хліві нема. І кози молоко не воняє. А те, що там пишуть, що кожен раз, що коза має специфічний запах, ну, люди добрі, давайте дивитися на життя реально. Корова має свій специфічний запах, коняка свій, вівця свій. А вже як людина має специфічний запах, то це вже взагалі капець. Я вже з таким стикалася. Як зайшла людина в автобус, то пів автобуса її було. Так що ось таке то. Кожна худобина, кожна звірина, бо так як питали, а гуси запаху не дають хіба, що ти їх тримаєш? Ну, все дає запах. А ви що, не даєте запаху ніколи ніякого? Так що ось таке то. Ось так зараз помащу. Все й сир. Сир тільки жовток і цукор. Все. Перебила Наталка блендером, бо я хотіла ложкою перемішати. Вона, ні, мамо, то не такий крем буде. Я хочу перебити. Перебивай, кажу, бо я не маю коли, бо мені он ще побавиться з м'ясом. Ось, зробити підливку до рису. Не маю коли. О! М-м-м. Смачно. О! Все. І накриваємо паляничкою. Ось. Буде нам смачно. Зараз ще полю шоколадом і буде супер. Вже полю шоколадом, і як воно застигне, тоді вам покажу, який він в мене вийшов. Так, випробовуємо торта, показую, який вийшов. Ми вже з Наталкою кусок з'їли, як відео знімали друге, де обід я показувала свій.
Так що ось так то. Ось така у нас смакота виходить. Ось. Ну, я ще трошки шоколаду додам, бо то дуже замало для мене, якщо чесно. Ось так. О! Ось так. Так що заходьте, будемо смакувати. О, Ігор почув, будемо їсти зараз. Ну, на тобі ще. Я вже собі трошки візьму. М-м-м. Дуже смачно
Смакота.
і дуже гарно. Так що простенько і раз-два. Готуйте, смакуйте. Всього самого хорошого. Поволі. О. М-м-м. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім всього найкращого.